І далі, шановні колеги, вітаємо наших колег з Інституту соціологічних наук і педагогіки Університету природничих наук у Варшаві. І запрошую до слова шановну Світлану Миколаївну Лободу, доктора педагогічних наук, професора зазначеного університету, з такою теж цікавим виступом, доповіддю «Видатні персоналії українсько-польської науки, історія питання та сучасний стан». Світлана Миколаївна, теж дякую вам за багаторічну співпрацю нашу. Світлана Миколаївна чує нас?
Так, доброго дня, шановні колеги. У відповідь я так само від імені директора Інституту соціологічних наук, від імені заступника директора, завідувача кафедри педагогіки шлю вітання і найкращі побажання добра, миру і благополуччя. Я дозволила собі трошки скоординувати тему свого виступу і наблизила її ближче до теми самої конференції. Хотіла зараз розповісти про контексти, в яких існує національно-патріотичне виховання зараз у Польщі. А у Польщі воно зараз розглядається в контексті педагогіки миру. Я зараз включу демонстрацію екрану. Чи видно?
Так.
Так. Зараз я включу на цілий екран. О, шановні колеги, чи видно презентацію?
Так, Світлана Миколаївна.
Так, добре. І хочу сказати, що національно-патріотичне виховання в Республіці Польща зараз розглядається науковою спільнотою у такій широкій тематиці, як виховання до миру. Ну і триває дискусія до миру, в дусі миру, для миру, ну і таке інше. Хочу сказати, що тільки протягом цього навчального року, 2023-2024, відбулося дві знакових великих конференції. І попереду на нас чекає ще одна, саме під назвою «Виховання до миру». <clears throat> Перша конференція відбулася на університеті кардинала Вишинського, а потім відбувся семінар відомого вченого Богуслава Шліверського за участю нашого амбасадора України у Республіці Польща, в якому було представлено такий проєкт, як словник термінів, які рятують життя. І у чат я собі дозволила лінк на нього. Попереду у вересні буде конференція так само «Виховання до покою», яку організує Академія педагогіки спеціальної імені Марії Гжегожевської. Зацікавленим особам я перешлю лінки на ці конференції, і хтось може зареєструватися, а хтось може познайомитися з результатами цих конференцій. На сьогодні ідея виховання в дусі миру сприймається і науковою громадськістю, і громадським суспільством як очевидний і незаперечний моральний імператив. Виховання в дусі миру тривалий час осмислювалося в координатах культури миру. І, дотримуючись цієї традиції, я дозволила собі звернутися до образу маленького принца безсмертної казки Антуана де Сент-Екзюпері. Філософська і християнська символіка цього образу очевидна. Проблема чистоти сприйняття світу і проблема духовного пошуку. Так само, як, за словами сучасних українських філософів, очевидна проблема сучасної молодої людини. Найзначніші деструктивні процеси відбулися в системі моральних координат буття людини. Юнак, що вступає у світ, опинився на роздоріжжі, не бачачи і не розуміючи конкретно та зрозуміло тих соціально-моральних смислів і кордонів, орієнтуючись на які лише й можна стати людиною, зберегти собі людське. Однак хотілося б звернути увагу на те, що протягом тривалого часу виховання до миру пов'язували з реалізацією прогностичної функції педагогіки, тобто прояв його результатів осмислювали в довгостроковій перспективі майбутнього. Тоді як сьогоднішній момент демонструє примноження різних форм насилля і воєнних конфліктів між етнічними, релігійними і іншими групами населення, зростання сепаратизму, фанатизму, тероризму і разом з тим організованої злочинності. Усе це може бути свідченням нереалізованості поставлених колись далекоперспективних цілей. І в тому сенсі сучасна педагогіка потребує повороту до моральних імперативів виховання в дусі миру, як категоричної вимоги до негайного виконання.
З іншого боку, в концепції виховання до миру, яка склалася на сьогоднішній момент, здебільшого використовується класична модель виховання, в якій особистість дитини розглядається в якості предмету педагогічного впливу, що передбачає контекст показового способу і <clears throat> відбувається у репродуктивній моделі виховання. На сьогоднішній момент, перетнувши цей перетин століть, а зміна педагогічних парадигм і моделі виховання почала відбуватися ще у другій половині ХХ століття. На сьогоднішній момент ми говоримо, що вже твориться нова парадигма, так? То ось концепція виховання до миру, вона потребує нової виховавчої моделі. Враховуючи це, вважаємо за необхідно здійснити концептуально-теоретичне обґрунтування нерозвиненого взаємозв'язку формування миролюбної свідомості особистості із цінностями та телеологією гуманістичної особистісно орієнтованої освіти. Ну, кажу тут про телеологію, бо усі ці конференції, вони здебільшого організовуються таке і підтримуються ну, саме університетом кардинала Вишинського, а це дуже такий цікавий заклад, де світське виховання поєднується з релігійним, і де викладовці є законниками, ксьондзами і законницями. Так само цей напрям у педагогіці зараз підтримується педагогами-християнами, великою організацією, яка існує при Академії педагогічних наук, при Академії наук Польщі в відділенні педагогіки. Ну і переходячи до головної частини свого виступу, хочу одразу окреслити свою наукову, педагогічну, особистісну, громадянську та християнську позицію, яка ґрунтується на тому, що дитина має мати право і можливість інтимно-особистісного спілкування, яке зобов'язано забезпечити їй соціум, школа, сім'я і релігійні установи. З раннього віку необхідно пробуджувати в дитині життєві сили, вселяючи думку про її важливість у цьому світі, про любов людську і про любов екзистенціональну. Під час невпинного і суперечливого розвитку людство створило дві смертельні загрози для себе, для планети і всього живого на землі – руйнування довкілля і зброя з масового знищення. Усвідомлення цих загроз породило в другій половині ХХ століття новий напрям, що склався в цілісну концепцію педагогіки миру. Коріння ідей миру і ненасильства сягають далеко в минуле.
І віра в те, що колись завдяки духовно-інтелектуальному і морально-вольовому розвитку сформується дійсно миролюбна людина, а цивілізація досягне стану загального миру, постійно збуджує філософів шукати теоретичне обґрунтування такій можливості. Піонером цього напряму можна вважати, перепрошую, Павла Влодковича, Паулюс Владимирі, який створив концепцію культурного права народів, що на багато століть випередила свій час. Достатньо звернутися до таких видатних філософських парадигм, як ідея загального миру Еммануїла Канта, концепція благоговіння перед життям Альберта Швейцера, щоб переконатись у можливостях людства у своєму історичному розвитку дійти до стану миролюбної взаємодії між різними народами, націями та громадськими спільнотами. У XIX та XX століттях соціальна філософія піднімає проблематику миролюбства на рівень світоглядної фундаментальності. Очевидно, ці філософські установи є базовими, ключовими в процесі побудови педагогіки миру, людинолюбства і співробітництва, яка зможе протистояти агресії, війни, ненависті і розбрату. Можна констатувати, що на рубежі 20-21 століть світова громадськість, включаючи державно-політичний рівень, дійшла єдиного висновку, що головним принципом та критерієм суспільного прогресу повинен стати гуманізм. Основою для такого висновку є відомі міжнародні документи, підписані главами держав. Найголовніше з них – це рекомендації про виховання в дусі міжнародного взаємопорозуміння, співробітництва і миру і виховання, в духі поваги прав і основних свобод людини. Це декларація 1974 року, яка була проголошена на 18-й сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО. Потім Міжнародний конгрес і його концепція виховання в дусі миру, демократії та прав громадянина 1989 року. І 28-ма сесія Генеральної конференції ЮНЕСКО, яка проголосила декларацію принципів терпимості 1995 року.
Як видно, вже в другій половині ХХ століття принципи і зміст виховання молоді для життя у мирному суспільстві були чітко прописані цілим рядом міжнародних документів. Кожна війна починається в серці та розумі людини. Ця істина була визнана в акті про заснування ЮНЕСКО, який містив наступне формулювання. Оскільки війни починаються в умах людей, то саме в умах людей треба будувати підвалини миру. Враховуючи реалії сьогодення з військовими конфліктами і терористичними актами, насиллям і нетерпимістю, узагальнення прогностичних документів розвитку освіти в 21 столітті дозволяє сформулювати головне завдання соціалізації молоді в сучасному світі – це виховання моральної особистості. Сучасні діти повинні бути озброєні розумінням цінності життя, філософії ненасилля, толерантності, пріоритетності і поваги прав і свобод людини. На наступному слайді я хочу показати, що в Україні в науковому дискурсі зараз відбувається дуже багато експериментів, пов'язаних саме з вивченням ситуації, в якій опинилися і українські, і польські діти, травмовані після цього тривалого ковіду, а потім травмовані військовими діями в Україні. І серед таких проєктів я пропоную вам ознайомитися з проєктом Інституту матері і дитини, в якому брали участь саме, ну, то тут є лінк, посилання на сторону інтернету, де ви можете подивитися з результатами цього експерименту. І ну, дуже багато цікавого тут, дуже багато цікавого тут можна віднайти. <clears throat> Тут можна віднайти. І на що я тут хочу звернути увагу? Я брала так само участь у цьому експериментальній роботі. І Тут ми звертаємо увагу на те, що зростання захворюваності на депресію, за даними ВОЗ, у 2019 році 280 мільйонів людей жили з депресією, тобто 23 мільйони дітей та підлітків. А у 2020 році кількість людей, які живуть з депресивними розладами, значно зростає. І ну, тут іще такі цифри страшні, що самогубство є четвертою найпоширенішою причиною смерті серед людей віком 15-29 років. В останні роки можна спостерігати збільшення кількості потенційних ситуацій, що породжують хронічний стрес, наслідком якого може бути депресія та суїцидальні думки, наприклад, пандемія, війна в Україні, біженці, в тому числі діти, травмовані війною. Хронічний стрес є згубним, особливо для дітей та підлітків через їхню незрілу нервову систему. І експерти ВОЗ у документі Європейське регіональне бюро ВОЗ, інформаційний бюлетень до Дня психічного здоров'я підкреслюють, що безпечне сприятливе шкільне середовище, а також раннє виявлення проблем з психічним здоров'ям є критично важливим для учнів. Ну і тут, якби ми з колегами підкреслюємо в рапорті цього проєкту, що головним завданням сучасної педагогіки є укріплення і розвинення вітальних сил людини, якби озброєння дітей розумінням, що таке життєві сили і де їх брати. Велика роль соціального середовища школи, особливо вчителів, у ранньому виявленні симптомів депресії, критично важлива обізнаність вчителів у цій темі та у підтримці учня з депресією і суїцидальним ризиком. Ну і хочу сказати, що <clears throat> цей експеримент відбувався протягом тривалого часу, і в ньому брали участь не тільки польські педагоги, але педагоги з України, які працюють в Польщі, а також чешські і словацькі педагоги, які також працюють з дітьми з України. І в цьому, ну, саме в польському сегменті взяло участь 28 учителів, і такі ми маємо результати, що 20 працювали з учнями з діагнозом депресія протягом останніх 5 років. 13 осіб протягом останніх 5 років працювали з учнем після спроби самогубства. 2 особи за останні 5 років працювали з учнем, який вчинив самогубство.
Ну, це страшні цифри, з якими сучасний педагог не може миритися, а сучасна педагогічна наука має дати нові методи і методики праці з дітьми в таких обставинах. Нова виховна парадигма передбачає збереження природного характеру і порядку соціалізації індивіда, освоєння ним культурних форм поведінки, починаючи зі своєї повсякденної культури, безпосереднього соціального оточення, природного середовища, які формують структуру потреб та інтересів особистості, і розвиваючи через поступове наповнення цих потреб відповідним духовним змістом, моральним і науковим смислом, долученням до ширших соціокультурних горизонтів. Результати нашого експерименту також звертають увагу на те, що сучасний учень, він знаходиться більшу свою частину він знаходиться у кіберпросторі, так? І сучасний педагогічний процес, він відбувається у цей кіберпрестерені. І це також накладає певні, такі риси до корекції педагогічної діяльності. Ну, хочу сказати, що на сьогоднішній момент в такому світовому вимірі лідірують дві такі моделі педагогічні – це фінляндська і сінгапурська модель. І що стосується цього виховання онлайн, то світова спільнота сприйняла висновки саме сінгапурської моделі. І ця модель базується на 24 компетенціях, які треба виховувати в молодій людині. Вони розроблені саме Сінгапурським інститутом Digital Intelligence, тобто цифрового розуму. І серед цих компетенцій називаються наступні: це цифрова емпатія, цифрова громадянська ідентичність, збалансоване використання технологій, здатність усвідомлено керувати своїм часом і діяльністю в нових медіа, онлайн-спілкування та співпраця і побудова та підтримання стосунків. Як бачите, тут основна увага приділяється саме емоційному інтелекту.
Саме емоційному інтелекту, тобто здатність читати свої та чужі емоції, співпереживати ситуації різних людей і соціальних груп, виражати емоції та контролювати їх. Що більше вони присутні в навчальних програмах на робочому місці та в діяльності, то більше шансів на досягнення цілі освіти в інтересах миру. І сьогодні якби педагогіка якби вкотре звертається, вирішує оці первісні питання. Що таке сучасний вчитель, яким має бути сучасний вчитель, що з себе представляє сучасний школяр, вихованець, чим ми маємо займатися, навчанням чи вихованням. І в різних країнах ці питання вирішуються по-різному, але взагалом якби ідемо до одного, що якби сучасна педагогіка має сконцентруватися на особистості учня, на його ціннісних орієнтаціях, установках і смислах життя, що задають вектор його діяльності щодо навколишнього світу. На цьому дозволю собі завершити, <clears throat> тільки додам одне, якби ми живемо у цьому світі медіа, так, і живемо в цей циберпрестеженні, і так само хочу повернутися обратно в зал. Так, і якби і це циберпрестеження несе з собою дуже багато штампів. І останнім часом в медіа дуже багато з'являлося негативних таких публікацій, новин, пов'язаних з реляціями Польщі і України, України і Польщі. То я хочу запевнити, що польська наукова громада переживає той біль, який є в нас, в українцях, як свій власний. І ці наукові дослідження це показують. Дякую за увагу.
Шановна Світлана Миколаївна, дуже дякую за виступ. Передавайте вітання колегам. Спасибі за вашу участь у нашій конференції.